Якщо ви протягом години не вийшли на зв'язок, я починаю вже вас визвонювати, щоб вони їхали вам по допомогу. Чекають вас цілими, здоровими, бронежилети постійно на вас. Ви всі заступаєте в Авдіївку по черзі, ви всі знаєте. Йде перша ракета, прилітає кудись, після неї йде друга ракета, десь там майже зразу. І через 10, 15, 20 хвилин летить касетна вже влучання. А потім збираються про допомогу, ракета друга і третя касета вже прилітає, розкидає спорядження їхнє.
Черговий робочий день білих янголів з Авдіївки. Сьогодні у нас евакуація двох дітей з не дуже приємного місця, можна так казати. Це житловий квартал безпосередньо біля промзони. Там сім'я проживає майже безвиїзно, і вмовити їх, як було відомо по нашим попереднім репортажам, було дуже важко, що поліцейські робили кожен день.
Ця родина, бабуся, батько, мати і двоє неповнолітніх дітей. Це дівчинка 12 років та хлопчику 2 роки. Вони мешкають в приватному будинку. 3 дні тому ми їх знайшли, вони прятались на цій вулиці, в сусідньому будинку. Але нам вдалося їх вмовити і переконати, щоб вони залишили це місце проживання своє і виїхали до більш безпечного міста. Мабуть, півроку ми їздили кожного тижня, відбирали пам'ятки, відбирали відмови від них, вмовляли, переконували, щоб вони евакуювались. Після цього вони з'їхали з цього будинку і ховались від нас.
Майже всюди вздовж дороги на Авдіївку ось такі от вирви від прильотів. Дорога постійно прострілюється під дуже щільним та точним вогнем росіян, який вони коректують з безпілотників. Авдіївка традиційно нас зустрічає пострілами, вирвами. Увесь зовнішній вигляд Авдіївки чудово показує, хто є росіяни і хто є військові злочинці.
Вчора тут перебувала жінка, яка торгувала хозтоварами, торгувала газовими балонами, заправленими повними, і на якесь диво вони не вибухнули.
На цю вулицю прилітає майже щодня, однак жителів тут можна побачити, як для Авдіївки, дуже часто. Навіть магазин з українським прапором працює.
Поліцейські готують дитячі бронежилети, як би це дивно не звучало. Але на Донеччині це вже реальність, щоб уникнути поранень у можливі найбільш критичні моменти.
Я боюсь сейчас, как вести.
Вообще не знаю, как мы его сейчас вести, он орёт, мы вчера пробовали. На, одень, одень.
Ну, броник, может, и накинет так вот.
Какой большой у нас?
Садить и как он отреагирует на это все.
Может, без каски?
Чего? Ну на, хоть подержи, подержи, до машины дойдешь?
До машины дойдешь, да. А пацаны как наши. Каски, какие жилеты у них тяжелые, еще оружие. Где она там?
Вот эта машина.
Давай, мой дорогой, давай, любимый.
Опа.
Я сегодня всю ночь не спала. Я так боялась, что дети только дома находились и гуляли только дома. Ну, потому что не угадаешь в любой момент. Сейчас приедем, полопаем и будем баюшку улаживать.
Зараз поліцейські пересаджують родину до машини і будуть повертатися до Авдіївки, бо інші люди також чекають на допомогу.